Всім привіт! Дев'ять днів назад я записала відео, як прибуває в лайнер порт міста Анкона. Це відео набрало на сьогоднішній день більше двох тисяч переглядів. Я дивлюся, це відео вас зацікавило. Зараз показую вам знову, як прибуває лайнер в порт міста Анкона. Зараз ви бачите, як він буде робити розворот. Саме менше розворот буде на сто вісімдесят градусів, тому що лайнер буде швартуватися задньою частиною до берегової лінії порта. Можливо, я неправильно висловлююся, вибачте. Я далека від мореплавання. Зараз лайнер починає робити розворот. Ви побачите, як швидко робиться розворот. Заходить сонце, зараз уже сьома година вечора, і сонце сідає, так що лайнер в сонячних променях, скажімо так, бачите, як робить розворот дуже швидко. Так, за сто вісімдесят градусів буквально за хвилину. Я надіюсь, вам добре видно. Дивіться, як швидко. Чайки кружляють. Бачите? Хто дивиться мої відео, знає, що порт міста Анкона один із самих більших портів в Адріатичному морі. Порт має значення як туристичне, так і економічне. Як правило, лайнер супроводжують кілька невеличких катерів. От ви бачите вдалині, бачите, наближається один катер. Він буде допомагати пришвартуватися цьому лайнеру. Марка Grimaldi Line, Lines, Line, Line, <laughs> Lines, мама мія, вибачте мій англійський, Grimaldi Lines. В кутку написано Флоренція. Я думаю, що він під італійським прапором, можливо, я помиляюся.
Бачите, невеликий катер наближається до лайнера, він буде супроводжувати. Біля катеру багато-багато пташок, наполохані пташки. Добре, друзі, це вже зараз лайнер трохи заповільнив розворот. Ще продовжує помаленьку розвертатися. Я думаю, що він буде швартуватися, от, я не знаю, як сказати, на углі, скажімо так, в углі цього будинку, якщо грубо так сказати. Бачите, ще розвертається лайнер. Ну що, я змушена прерватися. Надіюсь, вам було цікаво. Кому цікаво, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. І буде вам щастя, всім добра.